Українці, які залишились за кордоном без біометричних паспортів, без жодних документів, а ви виїжджали по свідоцтві про народження, по українських паспортах і досі там перебуваєте. Є такі українці, можливо, у вас не було можливості, не було грошей, тому що ті паспорти зовсім не дешево коштують за кордоном. У вас є одне єдине запитання. Якщо я буду їхати в Україну, чи мене пропустять? Телефонувала до кількох водіїв, водії відповіли, що так, вас пропустять. Це коли ви маєте український паспорт і знаходитесь, наприклад, в Англії, то до України, щоб приїхати, вам потрібно зробити хоча б білий паспорт. А якщо ви знаходитесь у Польщі, то ви берете своє свідоцтво про народження вашої дитини, свій український паспорт, сідаєте в буса і спокійно перетинаєте кордон. Тому що немає такої штуки, що прикордонник не впустить вас до України. А вже коли ви приїдете в Україну, зверніться в міграційну службу, ЦНАП або дорожчий варіант – це ДП-документ, та зробіть собі обов'язково закордонний паспорт. А вже згодом, коли зробите закордонний паспорт, тоді ви робите собі та дитині.